Як нарешті знайти друзів? Беріть ручку і зошит і сідайте писати. Розпочнемо наш урок на тему дружба. Дай відповідь на перше питання. Чи хотів би ти дружити з такою людиною, якою є ти? Звісно, я ж такий класний, ніхто не хоче зі мною дружити, тому що всі люди погані. Правда може бути зовсім іншою, якщо ти покопаєшся і зрозумієш, чи є в тебе якісь плюси, чи є в тебе якісь мінуси. Ми іноді очікуємо, що хтось прийде, нас врятує, дасть нам те, що ми хочемо. Ми вимагаємо від інших щось, а самі не хочемо нікому нічого давати. Наприклад, я добрий, турботливий, а ти проявляєш це до інших людей? Якщо ти будеш це проявляти, то інші люди це помітять, і потім вони будуть до тебе тягнутися, тому що їм буде класно, комфортно з тобою. Я читаю багато книг. А ти ділився цим з іншими людьми? Чи інші люди знають про те, що ти читаєш книги? Я не виходжу з дому, тому що мені немає з ким гуляти. Можна знайти друзів, навіть якщо ти просто підеш відвідати якихось своїх родичів, тому що я знаю багато історій, коли ти просто приходиш, ти знайомишся з новими людьми, тобто з друзями своїх родичів, своїх друзів, і так з'являється дійсно тісна дружба. Якщо ти думаєш, що твоя зовнішність – це проблема, дурниці. Мати хобі – це один з найкращих лайфхаків, тому що спільні інтереси вони дуже зближають навіть надто чужих людей. Запишіться на якісь курси, відвідуйте гуртки, ходіть на якісь зустрічі. Будь ласка, не женись за кількістю, тому що, як каже досвід, знайомих може бути багато, а друг лише один.